Вітаю! Покажемо, як створити нову сторінку з нуля. Наша задача відтворити сторінку контакти кафедри водопостачання і водовідведення, яка має отаку структуру. У нас є посилання на головну сторінку, є назва сторінки, є жирно виділені деякі важливі елементи, схема окремим малюнком, ну і знову ж посилання на головну сторінку кафедри. Для того, щоб зробити цю сторінку, ми зробили заготовки. Перше, ми зберегли нашу схему, от схема P N G, це малюнок, який ми завантажимо в бібліотеку. Також ми скопіювали текст, який включає назву нашої сторінки. Обов'язково є в назві кафедри водопостачання та водовідведення, це для адресації. Ну і перше в назві контакти, тобто назва самої сторінки. Є назва посилання. Крім посилання, є збережене вже посилання, саме безпосереднє посилання на головну сторінку. І є текст нашого, нашої сторінки. Для того, щоб його отформатувати і він автоматом виглядав красиво, ми наш текстовий файл завантажуємо в Word і елементи, які нам треба виділити, виділяємо жирним і вставляємо посилання. Посилання на головну сторінку кафедри і посилання на електронну пошту. Тобто, звичайне форматування сторінки в Word. Єдине, що як я отримую посилання е, от на якусь сторінку. Е, що я роблю? Перше, я розміщаю маркер, де я хочу вставити посилання. Далі основне, так, вставлення. І от у нас є посилання. Вставити, вставити елемент таблиці посилання, так, ссылки, біографії, керувати джерелами. Ну, основне. Так, а ну, права кнопочка. Так, ладно. От у нас є посилання. Посилання. Що тут треба? Тут у нас буде назва нашого посилання. Для цього ми вставляємо, як буде підписане наше посилання, на головну сторінку кафедри. Виділили, вставили текстову назву, а адреса – це безпосереднє посилання на головну сторінку нашої кафедри, яке ми теж заздалегідь зберегли. Контрол-копі і от контрол-V. Все, тут у нас назва, тут безпосередньо окей. У такий спосіб ми вставили посилання. Єдине, що тут можна було вставити на головну сторінку кафедри. Ну, давайте ще раз. І так, робимо посилання, от вставлення, посилання. І тут ми робимо на головну сторінку кафедри. Так, от на головну сторінку кафедри, контрол-копі, вставляємо назву посилання, а в адресу ми вставляємо безпосередньо оце ю ар ел нашої сторінки. Контрол-копі, контрол-V. Окей. Все, от у нас на головну сторінку кафедри і з посиланням ми такий спосіб ставимо. Оскільки ми продублювали, я це удаляю. Я заздалегідь вставив ці посилання. І тепер у нас є все для того, щоб створити нову сторінку. Як ми робимо? Да, ще ми зберегли попередньо наш малюночок. Таким чином, спочатку ми в бібліотеку вставимо схему, щоб потім автоматом додати до тексту. Для цього ми переходимо на WordPress, медіафайли, виділяємо фісе і додати новий. Тепер ми беремо із нашого браузера, перетягуємо сюди файл малюнка. Все, от він скопіювався. Але для того, щоб він був з підписом, ми натискуємо «Редагувати». І в нашому текстовому файлі ми зберегли адресу. От є Повітрофлотський проспект тридцять один. Контрол-копі, контрол-С. І ми вставляємо підписи контрол-V, контрол-V і опис контрол-V. Все, оновити. У такий спосіб у нас є і малюнок, і підпис. З малюнками закінчили. Тепер ми створюємо нову сторінку. Сторінка, Додати нову. Чекаємо. От у нас стандартний інтерфейс. Оскільки ми вже заготовили в нашому Word всі елементи, ми вставляємо назву нашої сторінки, контрол C, контрол V, вставили. Тепер нам дуже важливо виділити сторінка і виділити батьківську сторінку, а саме, що це у нас кафедра водопостачання і водовідведення, щоб у нас наша сторінка відносилась до нашого сайту. контрол V. Чекаємо. Так, контрол V. Чекаємо, десь воно тут у нас. Ну, водопостачання, контрол-копія, водопостачання. Так, о, є. І от у нас кафедра водопостачання та водовідведення. Виділили. Ну, у рівень вставки наш один поставимо. Все. Це досить важливо, щоб у нас не затерялась наша сторінка, відносилась до нашого сайту. І тепер ми додаємо параграф. Натиснули плюс, параграф. І в місце, от де зараз наш маркер, ми із Word вставляємо вже відформатований текст до схеми проїзду. контрол C, контрол V. Як бачите, у нас все вже відформатовано, жирний шрифт, все вставлено. Тепер після схеми проїзду ми клацаємо на вільному місці. З'являється знову ж вставити новий блок, і ми додаємо зображення. Зображення з медіабібліотеки. Ось наша остання схемка, вона остання, ми тільки що її завантажили. Обрати. Як ми бачимо, вона вставила схемка і зразу з підписом. Дуже зручно. Знов клацаємо тепер ще на вільному місці. Так, тут от. З'являється знов блок. Ми говоримо параграф. І у нас залишилось ставити останнє оце посилання. Так, контрол C. І ми вставляємо в параграф контрол V. Все на головну сторінку. Тут ми можемо його відформатувати. Ну, в принципі, от на головну сторінку є. Е, вся сторінка, ми дивимося, є, малюнок є, підпис є, на головну сторінку кафедри є, на початку теж на головну кафедри є. І у нас саме головне, у нас є, якщо виділити сторінка, то от у нас виділено батьківська, це кафедра водопостачання. Давайте ще раз перевіримо контрол, щоб воно тут було.
Так, ось вона. Саме остання. Наша сторінка є. Все. Опублікувати. Опублікувати ще раз. Так, воно опубліковано, і от тепер може переглянути. Натиснути, як для десктопа. Дивимось. Да, от наша назва сторінки. На головну посилання, всі є елементи. І знову ж посилання на головну. У такий спосіб ми отримали нашу сторінку. Якщо нам треба щось редагувати, ми натиснемо "Редагувати", ні, виходимо на початок WordPress. І наша сторінка збережена. Виходимо з нашого WordPress. Дякую за увагу.